Ну а у Львові вже час оголосити війну старим тролейбусам з лисими шинами, іржавим кузовом, дірявою підлогою. Кермувати машинами, яким уже понад 30 років, водії просто бояться. А після того, як у місті на ходу згоріла ще одна машина, просто занепокоїлися: в такій небезпеці може опинитися кожний з них. Оскільки більшість тролейбусів не бачили гайкового ключа вже понад 10 років, все грошей немає.
Тролейбус у вогні котиться з гірки, таранячи на шляху машини. Це не американський екшен, а львівські реалії. За квартал у місті дотла згоріли вже два рогаті. Водій тролейбуса номер 12 пан Сергій щодня боїться, аби не спалахнула і його 35-річна машина. Востаннє її ремонтували ще 2002 року.
Подивіться, які підкрильники, дзюри. Там можуть люди ноги запхати в ті дзюри, підкрильники.
В такому стані більшість тролейбусів, які щодня перевозять тисячі пасажирів. Електротранспортники запевняють, капітальний ремонт рухомого складу повинні проводити щодесятиліття, та грошей на це нема.
З таким технічним станом забороняється експлуатація тролейбусів на лінії. 57 тролейбусів виходить на лінію, мали би виходити на лінію щодня. Із них, скажімо, 10%, які можуть експлуатуватися, решта потребують або середнього, або капітального ремонту.
У Львівелектротрансі пояснюють, тролейбуси вчасно не відновили, бо майже 5 років грошей на капітальний ремонт не отримували. Цьогоріч дали 42 мільйони гривень на все. За них треба довести до ладу аж 40 тролейбусів.
Є тролейбуси, які в межах 250-300 тисяч, є тролейбуси, які в 120 тисяч вкладаються. При дуже економному використанні це достатньо, але фізичні можливості підприємства зараз не дають можливості зробити капітальні і середні ремонти 40 тролейбусів.
У тролейбусному депо робота кипить, однак капремонти виконує лише одна бригада. Рук не вистачає. Тому за півтора місяця встигають підрихтувати тільки два рогаті. Такими темпами відновити всі машини вдасться щонайшвидше за 2 роки.
6 чоловік суто на капітальному ремонті. Сьогодні потрібно детально набирати більшу кількість людей. І якщо буде стабільне фінансування, значить можна тоді і збільшувати кількість машин.
Водій Роман Кручко, якому пощастило кермувати новим тролейбусом, переконаний, варто не старе ремонтувати, а купувати сучасні машини.
Кондиціонер в кабіні, люмінесцентне освітлення, електроенергію бере наполовину менше. Тролейбуси прекрасні, тільки місто не хоче їх купляти.
5 чи 7 нових тролейбусів та стільки ж низькопідлогових трамваїв у Львові з'являться до кінця року, пообіцяв міський голова. Громадський транспорт планують закупити у своїх на підприємстві «Електрон». Завод таке замовлення виконає за місяць і продасть дешевше, ніж іноземці. Але тільки після того, як виграє тендер. Андрій Садовий запевняє, вагони хороші і пропозиція вигідна.
Безперечно, тендер, але на тендері наше підприємство дає найкращу ціну львівське. Тому їм це вигідно, і мені також це вигідно. Підприємство «Електрон» Їхня цінова пропозиція як мінімум в два рази є дешевша, чим аналоги за кордоном. При цьому, що якість в деяких моментах є навіть і краще.
Львівська влада теж за новий транспорт, але на нього потрібні мільярди гривень. Тож без державного замовлення і фінансової підтримки замінити машини не вдасться. Тетяна Діяк, Юрій Рура, Факти ICTV.